Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. І сьогодні традиційна ваша улюблена рубрика. Ми будемо дивитися міста разом з Анною. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю всіх, всіх глядачів з Днем Закоханих! Всім вам кохання, любові і щастя!
Так, ми цей випуск записуємо саме після прямого ефіру, що відбувся 14.02. А ви вже цей випуск побачите сьогодні, тобто завтра, тобто сьогодні 15-го. Що ж, давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з Херсонщини, бо саме на ефірі дуже багато людей писали, що важко жити. Вони не можуть дочекатися деокупації, не можуть дочекатися нічого, постійно прильоти, щодня важко. Коли стане легше?
Ви мені кажете за Херсонщину, а мені йдуть картинки Миколаїв.
Угу.
Я, до речі, от в той день, коли я сказала, я відчуваю Миколаїв, там були обстріли. І в той час, коли мені моя клієнтка попросила записати, я й попросила перенести на ніч. І я знаю, чому так, дякуючи, що вона погодилась записатись на ніч прийом, в неї був сильний обстріл. І я її тримала і своєю енергією допомагала захистити їх, і будинок мав бути приліт на них. Вона, до речі, потім може, якщо дивиться, написати в коментарях і підтвердити, що дійсно так було. І коли ми з нею працювали, раза 4 ми відтягнули, відбили, поруч впало при відбиванні, в неї все нормально. Так от Миколаїв, Миколаївщина також буде неспокійно. І повертаємось безпосередньо, конкретно до вашого запитання.
Угу.
Там, як я і казала, буде важко, буде страшно і буде небезпечно. Ми про це говорили людям. Зараз беремо карти і дивимось на найближчий тиждень, час до наступного ефіру, що буде відбуватись. Буду намагатись вам розповісти. Так, бачите, людям, звичайним мешканцям буде дуже важко, навіть нестерпно, я хочу сказати, страшно. Третій місяць додавати, бо щось їде з росіян. Агресивно будуть відбивати, але все ж таки сонечко. Карта сонечка говорить про те, що все ж таки в нас є наснага в наших військових і сила триматися поки там. От бачу, що спроба жінка в Росії, відома маг, яка намагається вплинути магією, щоб ослабити військових. А от і лягає карта, яка часто на мене випадає, карта сили. Бачите, в білому вбранні, що будемо тримати своїм відчуттям усіх людей, всіх прошу, моліться, і все буде гаразд.
Угу.
Карта правосуддя. Важко буде баланс. Дуже важко буде триматися, але тримаємось поки що. Так, тримаємось, будуть обстріли і поляжуть відомі командири, росіяни чимало. Бачите, тиснуть, змушують, шантажують до союзу. Нам потрібно встигнути домовитись з нашими партнерами, бо затягується час, а нам потрібно туди влити гарну зброю. Не вистачає зброї, менше, можливо, людей, але сильніші наші військові, набагато сильніші. Так, людям, якщо хто хвилюється, то я бачу, що хочуть от переїхати, виїхати тимчасово. І десь до 5-го місяця, не раніше, повертатись. Мінування. Мінування. Жінка може загинути, обстріли, вибухи. Якась швидка ракета. Будинок аж чорний. Бідні люди. Сплять, вдягнуті. От я бачу чоловік. У чоловіка дуже серце хворе. Навіть от я дивлюсь, якась пляшечка, ліки стоять, закінчилися, і страшно вийти за ними. А немає в нас якихось волонтерських служб, які розвозять ліки людям?
Є і локальні, так національного масштабу я не згадаю, а локальних багато, так.
Чому? А чому в цих людей немає ліків? Волонтерські служби підбивають, влучають ці машини, не доїжджають. У цього чоловіка хворе серце. Я бачу захоплення в полон декількох військових наших, вивезення, перевезення з території. Обережно 16 числа, 9 годин. Не можу зрозуміти, чи вечір, чи ранок. Бригада, що от будуть давати команду йти в розвідку. Там, здається, 4 чи 6 чоловік. От їх можуть перехопити.
Один шпигун, який буде стояти за деревом, передасть по рації. 16 числа обережно не йдіть в той час. Можна оминути, не піти тим шляхом, а обійти через якусь дорогу, там, де машини можуть їхати, не через степову. Ну там так я бачу.
Угу. Дякую вам дуже за відповідь, за досить вичерпну відповідь. Інше місто, місто на Х, яке ви у нас багато просили, це місто Харків. Давайте подивимось на найближчий тиждень до 22-24 лютого, що чекає.
О, Харків, Харківщина. Обстріли. Повітряна тривога. Такий грохот. Харків, Харківщина. Що буде відбуватися? На жаль, смерті будуть, влучання будуть. 9, здається, поверховий будинок, якщо я не помиляюсь. На третьому поверсі десь якось, чи 3 поверхи задіє. Не можу сказати, який проміжок часу, щоб отак, знаєте, не прив'язуватись. Якщо конкретно бачу, то в 00, можливо, 12 годин вечора. Так, обстріли будуть. Карта Страшний суд. Що світло, вода, якийсь істочник. Світло може пропадати. Вода, чи труби, чи каналізація, що таке. Ось ця інформація така. Харківщина. 9. 16 число. Це ми дивимося Херсон, показує ще цю інформацію.
Угу.
Потрібно зараз відрізати Харків. Ми дивимося Харків. Так, дивіться, небезпечно. На жаль. На жаль. Можливо, 18 число, 10 і 8. Жертви можуть бути. Жертви хто? Жінка. Жінка. Ох, обережно.
Так вже хочеться, щоб це все закінчилось.
Угу. Абсолютно точно.
Коли вже нам пришлють голуба мира, і щоб це все нарешті скінчилося. Ну скільки ж можна вже так страждати? Давайте вже, коли ми вже звільнимось? Молитися про звільнення.
Оп.
Це, бачите, це знак, коли от буде якийсь обстріл про Харків, коли карти отак розлітаються. Це готуватись потрібно щось, чогось багато і масово буде летіти. Можливо, дрони.
Ага, ми обов'язково тоді це залишимо.
І це буде як покарання, помста з їхнього боку, на їхню думку, за події, які будуть відбуватися в Криму, потім біля води, не будемо казати, і на території Росії.
Угу.
Білгород, ще там щось там іще буде.
Угу. В тому числі, можливо, це буде помста за Цезаря затонувшого.
За корабль однозначно. Це буде помста, перш за все, по Київщині пробувати будуть закинути. Ну, дай Бог, Київ, Київ, Київщина, що у нас показує? Так, обстріли можуть бути, але захищені ми і при відбиванні хіба що. Поки що страшно, так, небезпечно. На третій місяць більш готують з Києвом.
Угу.
Щось їм здається, що вони швиденько можуть отут гарно їх завдання будь-якою ціною, нашествієм, навалом, великим скопом мобілізованих людей, не взагалі не навчених дуже, але є в них ось на цій території, де Донець, Донеччина, сильний дуже генерал. От за ним потрібно дивитись. Дуже сильний керує. Стратегія у нього, до речі, аж взагалі неможливо прорахувати.
Угу.
Отут оцей бік, де Донець, Донеччина, потрібно пильнувати, бо завдання прорватись аж до Дніпро.
Давайте тоді Донецьк та Донеччину і подивимось, яка там буде обстановка. Можливо, ви щось зможете побачити детальніше про цього генерала.
Щось 18 числа, чи великий підрив, чи обстріл якийсь градом накрити. От прям накрити масово, в кільце взяти.
Бригада, команда, у яких є дев'ятка, обережно. Не попадіться. Бачите, взрив, локальний взрив, хочуть обстріляти. Сильні, масові жертви будуть, масові. Отам взагалі, от мені навіть іде такий, знаєте, моторошний такий холод, мрак, мертво, як в царстві мертвих, коли ти спускаєшся до мертвих, от таке саме відчуття. Небезпека сильна і багато дуже мертвих. Кров'ю стікають живі тіла. Це мені зараз кажуть, надиктовують. От ворони летять. Чорні ворони. Це, можливо, буде або шахеди, щось з Ірана готують поставити. Так, а в Європі щось теж може бути таке. Не знаю, в який час, але готують в Європі теракт. Мусульмані. Іран.
Угу.
Відволікти хочуть від України.
А в якій країні може відбутися цей теракт?
Не бачу, не можу. Ну, от бачу, фонить від Польщі, але там чи хтось підпалить, щось там таке буде загострення, пік енергії. А ще інша країна, це не Польща. Не можу, поки що не бачу.
Угу. Добре, давайте тоді повернемось до України і подивимось ще Запоріжжя. Так само гарячий напрямок і так само дуже цікавий, що буде там.
Відразу атомну станцію мене показують, от ніби я, от знаєте, як камінцем з висоти спускаюсь туди і бачу, що там небезпечно. От потрібно якось відтягнути оцю небезпеку, не подобається. Має пронести, але все ж таки будуть, бачите, за станцію сигнал іде таким горілим, ніби як там щось пошкоджено, дуже таке все виходить з ладу і щось там таке робиться, не контролюється в повну міру, робітників не допускають так, як треба.
Запоріжжя, Запорізька область, щось там з трубами, каналізація, вода також відбудеться. Взагалі, от якось, знаєте, водночас якісь будуть поломки постійні з каналізаціями, з водою, десь там буде вода включатись, вимикатись, щось таке. Світло. Полетіти, мають випустити шахеди. 20 число готується.
Угу.
Рознос, дитяча установа. Ми казали, я не пам'ятаю, чи на нашому каналі, чи на прогноз, що от діти, жінки в небезпеці кордону, да, Донеччина, там сьогодні ми про це говорили, і все одно ще фон іде.
Угу.
Вода, кораблі, отам буде небезпека. Якийсь корабль вимінюють, ну знову може з кораблем щось відбутися, якась подія.
Угу.
І десь домовляються за якийсь корабль, він буде не російський, ну, перефарбований, а десь його хочуть купити. І топливо, чи що мені постійно показує, що топливо розлите в воді. Знову небезпека, сильна небезпека. Але страшної трагедії все ж таки в Запоріжжі. Так, обстріли, влучання при відбиваннях там особливо не буде. От Миколаїв, Миколаївщина біля, отам не обережно, отам буде літати, отам буде гучно, бахкати буде.
Угу. Дякую вам. І так, пропоную наостанок продивитися Крим. Ми так трішки там, трішки там подивилися, а от така загальна картина, яку ви бачите.
Хаос. Щось там отут укріплюється росіянами. От прямо тут бачу, щось туди натягують, блокують, там щось роблять, хімічать.
Угу.
Ставлять якісь спостережувальні пункти. Крим. Горіти буде щось, дим бачу. А, будуть пролітати на воді дрони. Вже не тільки наші, а їхні. Якісь будуть контролювати, випускати дрони, спостерігаючи.
Угу.
Щось там нове вигадують з документами, щось таке.
Хімія, зброя ховається неподалік, небезпечно. І з якимось шляхом провідним. От мені показує, от як ниточка, отака, чи кабель підсвічується, щось вони хочуть, але я не знаю, чому вона в воді. От такий, як такий товстий кабель, який хочуть щось пошкодити, щоб не було зв'язку, світла, Ютуба, щось таке. Якийсь терор. Не знаю, що це за кабель. Чому в воді, я не знаю, небезпека отам іде.
Що ж, дуже цікаво, досить інформативний прогноз вийшов від вас, Аню. Дякую вам.
Дякую вам, що запрошуєте, і з великим задоволенням, чим можу, допоможу. Дай Боже, щоб оце негативне, що я кажу, не збувалося.
Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової і звертатися в посиланні в описі до цього відео, де можна придбати або ось такий неймовірний кристал, або карту, або колоду Таро від Анни Атаманової, Українське Таро, Золото України. Можна знайти на сайті. Дякую, що були з нами. До побачення.
До побачення.